Отримав паспорт Р Ф, йди помирати на війну. Російські мігранти – перші претенденти на відправку на так звану С В О. Так, у місті Котельники Московської області чоловіків прямо з мечеті зібрали і повезли примусово підписувати контракт з Міноборони.
Нас привезли по адресу военкомат, комиссариат, военный комиссариат, Октябрьский проспект, двести шестьдесят один.
У тренувальному таборі у мігрантів забирають документи і відправляють на медогляд. Після цього вимагають підписати контракт з оборонним відомством Р Ф. Якщо ж не погодяться, погрожують видворити з країни з забороною в'їзду. Серед тих, кого забрали до військкомату у Люберцях просто після молитви в мечеті, опинився й учасник російського шоу «Перепой звізду» Мамут Усейнов. У своєму телеграм-каналі він розповів, що під приводом перевірки документів чоловіків посадили до автобуса, а через декілька годин привезли до воєнкомату, де вже було організовано медкомісію.
Меня забрал ОМОН в военкомат в город Люберцы. Вот там я прошел медкомиссию, затем отправили на распределение в город Балашиха. Сейчас пока я здесь нахожусь. Вот такая вот обстановка. Никаких контрактов, ничего не подписывал, жду комиссию, после этого буду все решать.
Вже ввечері мігрантам оголосили, що всі мають підписати контракт, в іншому випадку тюрма. А зранку всім повідомили, що їх відправляють на так звану С В О. Шляхом подібних облав примусово відправляють на фронт і мешканців тимчасово окупованих територій України, бо потрібно виконати план Шойгу. З першого жовтня по тридцять перше грудня росіяни планують мобілізувати сто тридцять тисяч осіб. За інформацією Центру національного спротиву, найбільше планують примусово затягнути на війну жителів Луганської та Донецької областей, а також Криму. На тимчасово окупованих територіях вже почали роздавати повістки вчителям. Зокрема, подібні випадки зафіксовані у Запорізькій області, повідомили у Нацспротиві. Так, в одній із захоплених шкіл повістки іншим вчителям роздала особисто директор, яку поставили окупанти, йдеться у повідомленні. Російська влада будь-що намагається залучати жителів окупованих територій до участі у війні, створюють добровольчі батальйони та впроваджують масовий облік людей.
Всіх співробітників медичної сфери, комунальної сфери для того, щоб їх поставити на облік у фейковий військкомат. Також пропонують підписувати контракти на строкову службу <clears throat> для того, щоб якось поповнити ряди тих людей, яких вони втрачають на запорізькій лінії фронту.
Більше того, людей навіть викрадають, аби примусово мобілізувати. Про такий випадок написав мешканець так званої Л Н Р. Він розповів, що його знайомого п'ятдесятичотирирічного чоловіка перехопили на одному з блокпостів по дорозі з Луганська. Десять днів з ним не було зв'язку, а згодом слухавку взяв якийсь чоловік і повідомив, що власник телефону вже в окопах під Соледаром.
Після цього знов зв'язку немає. До цього часу вже близько двох тижнів, ніхто не знає, де він. Родичі зверталися до С К в Луганську, поліцію, збираються йти до Ф С Б у Л Н Р. Втім, служби реагують неохоче, та й то після погроз про скарги.
Переслідують і підприємців, які не перереєстровують свій бізнес, а також не надають інформації про співробітників.
На прикладі підприємця, в якого працевлаштовано десять людей, причому підприємець, який не до кінця перейшов в правове поле Російської Федерації, він отримав там якусь, якийсь дозвіл на роботу, але не реєструвався для того, щоб не сплачувати податки. В нього було працевлаштовано десять, десять осіб за українським законодавством. Так от, через те, що в цього підприємця не було а, взагалі жодних документів і взагалі нічого, що стосується мобілізації, мобілізаційної підготовки, а, і не отримав жоден працівник а, паспорт, цей підприємець, цього підприємця забрали на підвал, тримали там два-три тижні, катували.
Тим часом на окупованій частині Херсонської області чоловіки, які не бажають воювати проти України, шукають поради у телеграм-чатах.
Мені двадцять шість років. Хлопці, я з Херсонської області, отримав паспорт Р Ф, але у нас з першого жовтня стають на облік. Що порадите робити? Маю український паспорт та український закордонний паспорт. В Росії ховатися до тридцяти років і працювати неофіційно, чи краще їхати до Європи?
І відповідь на це питання є: ухилятися від служби в російських окупаційних військах будь-якими методами, говорить представник ГУР Андрій Юсов.
Тут буквально всі методи добрі, і в даній ситуації, якщо є можливість купити якусь довідку, то це треба зробити. Якщо є можливість все ж таки уникнути отримання паспорту, то це треба зробити. Якщо ми говоримо про молодь, то краще покинути територію, спробувати це зробити, на якій можлива примусова російська мобілізація. Якщо вам не вдалося цього зробити, то одразу виходити на зв'язок з Україною, з державними проектами «Хочу жити», зокрема, де сигналізувати про те, що ви примусово мобілізовані, ви не, не підтримуєте агресію, ви не воєнні злочинці, і встановити зв'язок для майбутнього переходу на бік України.
Оголосити повноцінну мобілізацію в Р Ф – страшний сон для Путіна, адже він катастрофічно боїться невдоволення людей та хвиль протестів. І це при тому, що у Російській Федерації є велика потреба в мобілізації населення для війни проти України. Президент Р Ф Володимир Путін не проводитиме мобілізацію відкрито, а от на окупованих територіях вона буде набувати дедалі жорсткого характеру, вважають експерти. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.